Це і Варшава, це і на літній період ми розглядаємо Анталію, це відновлення рейсів на Москву, і це основні напрямки, які на сьогодні ми будемо опрацьовувати. Для того, щоб було зручно, для того, щоб було зручно всім вінничанам, по-перше, ми сьогодні працюємо максимально зі всіма, зі всіма консолідованими інтернет-сайтами, які сьогодні продають авіаквитки, і ці авіаквитки з'являються сьогодні в усіх фактично системах. По-друге, ми спеціально створюємо, ми спеціально створюємо у Вінницькій вежі авіакасу, яка буде фактично консультаційним центром. Тобто кожен людина може прийти, задати запитання стосовно авіарейсу, стосовно взагалі обслуговування. Для цього не потрібно буде спеціально їхати в аеропорт. Вони будуть працювати, починаючи з понеділка, без вихідних, і буде змога отримати всі необхідні консультації, оформити будь-який літак, будь-який квиток на будь-який літак і визначити все, що необхідно. Ми гарантуємо сьогодні, що ці авіарейси будуть здійснюватись регулярно. Ціна квитка, ціна квитка вона буде сталою для всіх абсолютно. Тобто, де ви б не купували цей квиток, він буде в одній вартості сьогодні. Він буде співпадати з вартістю квитків, які виставлені на сайті Янаер. Тобто в будь-якій, в будь-якій касі, де б ви не приходили його купувати, він буде в одній тій самій ціні. Сьогодні ця ціна достатньо конкурентноздатна. Ви бачили, в прес-релізах вам роздано, що прямо сьогодні онлайн можна купити квиток в одну сторону за тисячу п'ятсот шістнадцять гривень.